Перевірити стан свого здоров'я та дізнатися більше про небезпеку незахищених статевих контактів. Напередодні Дня всіх закоханих у вищих і професійних навчальних закладах Рівного та Дубна організували просвітницько-профілактичну акцію. Студенти мали можливість послухати лекцію клінічного психолога, отримати інформаційні матеріали та безкоштовні контрацептиви.
Приурочений до Всесвітнього дня презерватива, який плавно переходить в День закоханих. Ми багато говоримо про наслідки, говоримо про ті хвороби, з якими зараз сучасна молодь стикається, про інфекції, які передаються статевим шляхом, але і не забуваємо про засоби захисту, зокрема про презервативи, які доступні, які потрібно використовувати для того, щоб зберегти себе.
Станом на 1 січня цього року у Рівненській області зареєстровано понад 4 тисячі ВІЛ-інфікованих людей. З них майже 3 тисячі перебувають на обліку і отримують необхідне лікування. Голова студентської ради РДГУ Андрій Красильников переконаний, що саме вчасне інформування є запорукою обізнаності для молодого покоління про потенційні ризики.
Знаємо таку трохи в деякій мірі негативну статистику, що кожен сотий українець наразі у віці від 15 до 49 років хворіє на ВІЛ. Тому таким чином тема ще більше актуальністю набуває сьогодні.
Студентка другого курсу психолого-природничого факультету РДГУ Анна каже, що обізнана у правилах статевої гігієни, однак такі заходи точно не будуть зайвими.
Ну, студенти, на відсотків 70, думаю, вони ознайомлені з цими правилами. Я думаю, що сьогоднішній захід їм більше розкажуть.
Після інформативної частини та лекції усі охочі могли пройти швидкий та анонімний тест на виявлення антитіл до ВІЛ та гепатиту, а ще отримати вдосталь безкоштовних презервативів. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.